Ну і Путін також сьогодні на Валдаї вийшов з реччю. Заявив про готовність до мирних переговорів. Ну, принаймні, так він чомусь називає ультиматум, який він ставить Україні, світу, Європі, Штатам. Кажуть, для цього Україна має бути нейтральною, звісно ж. І її кордони мають проходити там, де забажають люди.
Ми готові до мирних переговорів, але тільки не на базі якихось хотілок, назва яких змінюється від місяця до місяця, а на базі реалій, що складаються та на основі домовленостей, яких було досягнуто в Стамбулі. На базі, але виходячи з реалій сьогодення.
Ну і за словами Путіна, має йтися не про перемир'я на півгодини або на півроку, щоб Україна снарядів собі підкотила, підкопила, знайшла, та, а для того, щоб створити сприятливі умови для відновлення відносин, співпраці майбутнього на користь двох народів, які безумовно є, зараз вас трошки буде нудити, братським народом. Як би це не ускладнювалося сьогоднішніми трагічними подіями у відносинах Росії та України. Мені навіть говорити це складно, не те, щоб зрозуміти, як ти можеш вбивати кожного дня українських людей, українців, українських дітей, а потім казати про те, що, ну, давайте так, незважаючи ні на що, ми ж з вами братній народ, ми ж готові вам дати свої окривавлені руки для того, щоб потиснути їх. Давайте будемо з вами про щось говорити, але не так, щоб на півроку. Тобто, по факту, що зробив Путін? Він взяв українські, ну, не слова, та, а українську ідею, тому що ця ідея про те, що мир має бути довготривалим, про те, що він має бути не на півроку, що він має бути на роки, щоб Росія більше не змогла напасти на Україну, він має бути гарантований Європою, державами і бажано зброєю. Для того, щоб Росія не змогла накопичити собі черговий арсенал і напасти на Україну, ми говорили, ну я не знаю, якщо не від першого дня повномасштабного вторгнення, то два роки щонайменше. Путін тепер, послухавши це все, перекладає наші слова російською і каже, значить так, дивіться, як я бачу собі мир. Мир має бути таким, щоб оце не на півроку, не на півгодини, а щоб, знаєте, оце, щоб вони снарядів підкопичили, ми снарядів підкопичили, каже, треба домовлятися якось більш серйозно.
Не чула я такого раніше у вимогах до С В О чомусь. А тепер звідкись вони взялись. Ну і він також вважає, що нормальні відносини між Москвою та Києвом важко уявити без нейтралітету України. Ну, тобто те, що у них Фінляндія під, під боком є частиною НАТО, і тепер вона каже: НАТО, давайте передавайте нам е, зброю, передавайте нам е, обладнання для того, щоб ми могли стежити за тим, що відбувається на кордоні Фінляндії і Росії. Це нормальна історія. А Україна має бути нейтральною, бо вона дуже сильно загрожує своїм існуванням Росії. Завжди. При цьому президент Зеленський відкинув перемир'я з Росією без будь-яких гарантій безпеки, а їх ми наразі не бачимо. Президент України назвав нонсенсом припинення вогню в оборонній війні України з Росією без гарантій безпеки. Припинення вогню настане тоді, коли держава, яка бере участь у війні, особливо та, яка є жертвою, знатиме, що вона отримає гарантії безпеки, заявив Володимир Зеленський сьомого листопада на прес-конференції у Будапешті, де він брав участь у саміті Європейської політичної спільноти. І там на питання журналістів про те, що європейські лідери відповідають на його аргументи щодо неможливості припинення вогню без гарантій безпеки, Зеленський сказав: мені здається, що вони не відповідають. І український лідер також назвав дуже небезпечною риторику на зразок спочатку припинення вогню, а потім подивимося. Ну і, звісно, задав ще багато риторичних питань з приводу того, хто ви такі, щоб таке вимагати, хіба гинуть ваші діти, і у вас руйнуються дома. Про що мова, сказав президент з трибуни. Ну і наголосив, що Росія використала режим припинення вогню на Донбасі у дві тисячі чотирнадцятому році лише для того, щоб підготуватися до повномасштабного вторгнення. І це знову ж таки не пусті слова, це реальні факти, які можна перевірити. І на цьому тлі призупинення бойових дій можуть вимагати лише диванні експерти. Ну, а ще краще, як сказав президент, Європа має передати нам триста мільярдів заморожених російських активів, бо це українські гроші. На цей момент у нас всі питають, що ви будете робити, якщо Трамп не буде вас підтримувати фінансово, не буде виділяти гроші, де ви візьмете зброю, як ви будете захищатися. І на що він відповів, що а можна нам взяти оті належні нам триста мільярдів? Чи можна ми самі будемо вирішувати, яка нам зброя потрібна? Чи можна ми самі будемо вирішувати, що з цими грошима робити? Чи можна ніхто з країн Європи не буде блокувати ці гроші? Чому ми говоримо, що це наші гроші? Тому що Кремль має заплатити за те, що він зробив в Україні. Кремль не цінує людей, Кремль цінує тільки гроші. І тому для Росії буде важливим уроком, коли російські активи працюватимуть на Україну. Збитки, яких Україна зазнала внаслідок агресії Росії, вже сягають восьмисот мільярдів доларів. Тому ці триста мільярдів будуть першою компенсацією від Росії за все те, що вона знищила в Україні.